Тарас Григорович Шевченко Минають дні, минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить. І все заснуло І не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де ти? Доле де ти? Нема ніякої. Коли є жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому з серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, вмирать неволі. А ще гірше спати, спати, спати на волі, і заснуть навік віки, і сліду не кинуть. Ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле де ти? Нема ніякої. Коли і жаль, Боже, то дай злої, злої.